Доброго, доброе утро.
Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Сонечко дарує нам тепло. Давайте ми сонечку теж подаруємо наші посмішки, дітки. Молодці, всі посміхнулися, молодці.
Добрий ранок, сонечко.
Так, почнемо сьогодні заняття з гри, яка називається «Не помились». Перше, що потрібно зробити, викласти перед собою цифрові карточки від нуля до дев'яти. Це ви вже зробили, молодці. А зараз, мовчки, покажіть картку, що позначає число п'ять. Так, так, молодці. Дуже швидко, дівчатка вправніші, молодці, поклали на місце її. Покажіть картки сусідів числа чотири.
Чотири.
Нет.
Сусідів числа чотири. Не число чотири, а сусідів числа чотири.
Шість.
Так, вірно, потрібно показати три і п'ять. Молодці. Поклали на місце карточки. Покажіть картку числа, що передує числу дев'ять. Що передує числу дев'ять.
А восемь, дев'ять.
Вісім.
Так, так, молодці. Потрібно показати цифру вісім, картку з цифрою вісім. Молодці, поклали на місце. Покажіть картку, що позначає число десять. Скільки треба карток показати?
Дві.
Дві, так, тому що цифри десять немає.
Три.
Число десять ми позначаємо за допомогою дві картки. один, нуль. Молодці, молодці, дітки показали.
Один, ноль.
Так, а зараз покажіть картку, яка відповідає числу на одиницю більше шести.
Один, нуль.
Один.
Нет.
Сім.
Так, уважніше.
Сім.
Олексійчик вправний, молодець, перший показав. Потрібно показати картку з цифрою сім.
Сім.
Так.
Два.
Що на одиницю більше шести – це сім. Молодці. Це у нас така математична швидка розминочка. Дуже добре. Слідуча гра називається «Веселі крапельки». Ой, погода нас радує сон, сонечком, так, хмаринки зникли з неба, але з'явилися у нас на дошці. І наші хмаринки не прості, а числові. І з них, дивіться, крапельки випадають, теж не прості. На них, на крапельках є Що?
Один, один. П'ять.
Крапочки, так. Отже, уважно. Подивіться, які числа на хмаринках. Назвемо їх.
П'ять. П'ять.
п'ять, сім, дев'ять.
Сім.
Тож оцей дощик нам сьогодні допоможе закріпити склад чисел п'ять, сім, дев'ять. Вам ваше завдання нелегке. Ось, знайти дві крапельки, щоб в сумі крапочки відповідали числу. Оце ж ми повторимо і склад чисел.
Два.
Наприклад, от у нас хмаринка з числом п'ять, так? Згадуємо склад чисел і знаходимо відповідні крапельки.
П'ять.
П'ять.
Нам потрібна яка крапелька?
П'ять. П'ять. П'ять.
Один і
И четыре.
чотири. Так.
Чотири.
Один і чотири буде п'ять. Давайте ще знайдемо крапельки зі складу числа п'ять.
Два и три. Три.
Молодці, молодці. Підходить два і три.
І чотири.
Так, ну по дві пари.
Три.
Підходимо до хмаринки з числом сім.
Три.
Знаходимо крапельки з цієї хмаринки.
Що ти робиш?
Шість і один.
Подивись.
Шість і один.
Так, підходить три,
Сім.
И один.
три і чотири підходить. Так. Давайте ще пару крапельок знайдемо.
Один і шість.
Так, один і шість, а шість в мене немає.
Шесть и
Уважно. Тільки з тими крапельками, що залишились.
п'ять і два.
Так, підходить п'ять і два.
П'ять і два. Два.
Так. Ну, приступаємо до хмаринки з числом
Десять. Дев'ять.
дев'ять. Так. Які, хма... Які крапельки ставимо?
Сім додати два.
Так.
П'ять, чотири.
сім і два.
Два.
Буде дев'ять, вірно. Ну і ще одну пару крапельок.
Один і, і сім.
Дев'ять.
Один і вісім. Все, все ми вірно зробили, всі крапельки повернули до хмаринок. Будемо впевнені, що у нас дощик не намоче. Так, дітки? Дуже добре. Поки я буду прибирати крапельки, приготуйте лічильні палички.
Десять.
П'ять.
Я сам. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так. За допомогою лічильних паличок ми сьогодні повторимо наше вміння розв'язувати задачі. То ми викладали розв'язок за допомогою цифрових карточок, а сьогодні використаємо лічильні палички. Отже, перша задача. У дворі гуляло дві курки. Дітки, викладіть стільки лічильних паличок, скільки у них лапок.
Три.
Так, викладаємо. Скільки, скільки ви виклали, дітки?
Три.
Три. Чотири.
Чотири. Як ж то у двох курочок три лапки?
Чотири.
Три.
Так, дві лапки в одної курочки, дві лапки. Отже, у, у двох курочок чотири лапки. Так, до них вийшов півник.
Петух.
Скільки лапок у півника?
Дві.
Дві. Викладіть іще дві лічильні палички. Питання задачі. Скільки всього лапок у птахів на дворі?
Три.
Дві, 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 дві.
Скільки?
Три.
Шість. Молодці, молодці. Якою дією ми розв'язали цю задачу?
Додавай.
Додавання. Продиктуйте мені приклад, проговоріть мені приклад розв'язку.
Чотири.
Чотири
Додати.
Чотири, два.
додати два буде шість.
Два. Буде.
А тепер повну відповідь. Згадайте питання. Скільки всього лапок у птахів? Відповідаємо повністю.
Дві.
Всього шість лап у птахів, які е, гралися, гуляли на подвір'ї.
У.
Так, цікава задача.
Так.
Так, прибираємо ці палички. Слідуча задача.
Прибираємо.
Сейчас у меня.
Ще буде задача, не, не в коробочку збирайте, а просто приберіть. Так і залиште на столі десять. Так. Відпускаємо курочок і півника. Так.
На подвір'ї гуляла кішечка. Скільки лапок у кішечки?
Чотири.
Четыре.
Чотири. Викладіть, будь ласка, стільки лічильних паличок.
Сюди викладай, сюди.
Два.
Так, назвемо кішечку Муркою, так? Отже, у Мурки чотири лапки. До кішечки Мурки прийшла в гості собачка Жучка.
Чотири.
Скільки лапок у Жучки?
Четыре.
Скільки?
Чотири.
Чотири. Викладаємо теж поряд чотири лапки. Так. Скажіть, будь ласка, а у кого лапок більше, у Мурки чи у Жучки?
Одинаково.
Порівну, однакова кількість. Молодці, дітки. Так, питання задачі. Скільки всього лапок у тварин?
Чотири.
Четыре.
Всього. У двох твариночок. Скільки всього лапок?
Вісім.
Вісім. Так, якою дією ви розв'язали задачу?
Додавай.
Додавання. Промовте приклад розв'язку.
Чотири.
Чотири додати
Четыре.
Додати чотири
чотири буде
Три.
буде вісім.
вісім. Так, складаємо повну відповідь. Згадуємо питання. Скільки всього лапок у тварин? Відповідаємо.
Вісім.
Четыре.
Чотири.
Всього вісім лапок у тварин. Молодці, дітки, молодці. Прибираємо лічильні палички в коробочки, щоб було гарно, щоб у нас був порядок на столі. Так, відпускаємо жучку Мурку гуляти. Так, і слідуюча гра
Черепаха.
називається «Хто швидший».
Зайчик.
Зібралися на лісовій галявинці тварини.
Слон.
Давайте їх назвемо. Хто зібрався?
Черепашка.
Черепаха,
За.
Зайчик.
заєць,
Волк.
Вовк і слон. І почали вони сперечатись, хто з них найшвидший.
Слон.
Заєць почав сперечатись з вовком, що він його обжене. А черепаха почала сперечатись з слоном, що вона його обжене.
Черепашка, слон.
Дітки, чи вірно вони розмірковують? Як ви думаєте, хто з них найшвидший?
Заяц.
Так.
Волк.
От деякі вважають, що заєць найшвидший. Ще, і ще ваші думочки.
Волк.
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 Давайте їх розставимо зверху вниз по швидкості. Як ви вважаєте, хто найшвидший з цих тваринок?
Волк.
Слон, черепашка.
Так, так, він виносливіший.
Волк, заяц.
Так, на першому місці в нас буде вовк.
Нет, з- черепашка, слон.
Хто буде на другому місці? Хто буде?
Слон. Слон.
Ану, подумайте.
Слон.
Вірно, зай. На другому місці зай.
А зайчик.
Так, на третьому
Слон.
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 Хоча він не пов-, не повороткий, дітки, але слони теж, е, можуть розвинути швидкість на невелику дистанцію.
Черепашка. Слон. Чи...
І на четвертому місці,
Черепаха.
Черепашка.
як би не хотіла черепашка, але вона сама повільна. Отже, самий швидший вовк, майже йому не поступається в швидкості заєць, але трішечки він все-таки повільніший.
Волк. Заяц.
Ось.
Слон.
Потім на третьому місці слон, і сама повільна у нас черепашка.
Черепашка.
Але вона говорить, що вона дуже мудра. Так, дітки, ось така гра. Ми вияснили, що можна порівнювати ще тварин за швидкістю, не тільки за розміром, кольором, а також за швидкістю їхнього руху. Скажіть, будь ласка, у кого більше лапок, у півника чи у мурки?
А, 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 а.
У мурки, так. Назвіть, будь ласка, сусідів числа шість.
Пять. Три, три, сім.
п'ять і сім. З яких чисел ми можемо скласти число шість?
Три, три.
Назвіть пари.
Три, три. Два.
один і п'ять ще.
Три, три.
три і три.
Чотири, чотири.
чотири і два.
Чотири.
Молодці. Всі дуже добре працювали, були уважними.
Чотири.
Я дякую вам за увагу і до зустрічі.
До побачення.